Ісус Христос сказав, що якщо ви не приймаєте тих, кого посилаю я, ви не приймаєте мене. Тому що Ісус склав завіт з апостолами. І кожна людина, яка прийняла апостола в своє життя, вона могла бути в завіті з Богом, і вона ставала церквою. Але люди, які не прийняли апостолів, вони ніякого відношення до Бога і до церкви не мали, і вони не могли бути в завіті з Богом. І ми бачимо по історії єврейського народу, наскільки завіт для Бога є важливим. І Бог не просто як баба базарна, що тут я обіцяю, а далі я можу не виконувати. Насправді завіт – це як договір, який я повинна виконувати. А якщо я приймаю людей Божих, я стаю в завіті з Богом, тоді кров Ісуса Христа, вона мене омиває і захищає так само, як єврейський народ, коли вони виходили з рабства. І тому так важливо нам об'єднуватися з людьми Божими і ставати церквою. Амінь.